Перший раз вони зробили такі збори, ще не було, ніби вже партизани не йшли до армії хлопці. І я пам'ятаю, там на горі, ну, на Гатках, на, де така велика стодола, їх було триста хлопців, які починали тут. Ну, і, ну, але молоді дівчата там знали, що там таке буде. Ну, і вони кажуть, що треба таке, таке, аби там, ну, страшного не обіцяли, щоб там десь піти, щось там занести, то є, хтось і запише. Ну, те, те і писали. Те, те, і я, гадаю, а що я не можу? Я також можу. Ну, але потім, як вже прийшло до того, то було страх, бо за те, що треба було і вночі, і вдень, і вночі.